Розкішний снігопад у Трускавці. Розкішний вид на санаторій Карпати в зимову пору. Чути, як сніжок пролітає. Підемо в напрямку до центру. Ну, тут для пішоходів взагалі стежки нема. Тут в цій частині взагалі немає. Мене вибачте, йду дорогою. Машинам важко проїхати. Бо так, знову ж таки, припарковані автомобілі, я розумію, що важко вулицю почистити. Нема місця для трактора, для проїзду. Добре, продовжуємо далі, бо тут реально важко йти. А і знову ж таки треба йти по дорозі, бо по тротуару не почищено, практично нереально перейти. Далі, де буде можливість на тротуар, перейдемо на тротуар. Ви бачите, Трускавець засипає снігом, ми йдемо оце від Карпат, Перлини Прикарпаття. Два таких санаторії, можна сказати. <laughs> Наймолодші Трускавці з тих, що будувалися величезні. Шахтар, Перлина, Карпати. Ну, станом на зараз вони всі три плюс-мінус одного рівня, всі три плюс-мінус на одні гроші. Тому якщо ви вибираєте між цими санаторіями, ну то якщо один мені казав, то ще треба дивитись, за які більше компенсовують профспілки, <laughs> то їхати. В кого з яким домовленість. Тут було більше продуктових магазинів, зараз один залишився лише. Добре ж, хоч один є. І тут далі теж засипано все снігом. Так буде до самого центру. Все засипане снігом. Щоб перейти на Бандери, Бандери краще почищено. Гелікоптер. І бачите, п'ятий океан він відбудовується після пожежі. 13:10. Автомобіль таксі їде, треба пропустити, я казав, це зараз будуть такі моменти, що <laughs> справді автомобіль буде їхати, а тут інакше не пройдеш. Гелікоптер. Так, зараз ще трошки буде вже буде стежка на тротуарі.
В Трускавці сніг, мороз. Так буде кілька днів, потім потепліє. Все розтане і вже справа піде майже до весни. Ну так широко буває, ви знаєте, буває якісь. А, отут можна зайти, я бачу, на тротуар, тут треба зайти, поки є можливість, бо далі важко буде. П'ятий океан засипано снігом. В цьому відео ми що дивимося? Ми дивимося на красу зимового Трускавця і на ті всі незручності, які додав снігопад. Ой. Певно, знов треба йти на дорогу. Праворуч срібний будинок, ліворуч так званий жовтий будинок, там трошки видно Residence Hall. Салатовий будинок, ну далі буде видно, що більше. Ми йдемо в напрямку до центру, до бювету. А до самого бювету не будемо доходити. До ялиночки йдемо. Так, йдемо сюди, бо автомобіль їде. Якраз вчасно розминемося. Ай, тут що, тут місиво. Чесно, не знаю, як водії їздять. Бачив, застрягали автомобілі. Туди Помірецька. О, туди на Трускавка, хто хоче. До ковзанки. Кому мало ковзанки на дорозі, то? Засніжило і тут все. Ялиночки засипало снігом. Зручно, коли смітники біля будинку. Прийшов, викинув сміття. Ну, взимку, правда, сморід та таргани, але сміття поруч викинув і все.
Ну, я не думав, що тут так буде важко пройти. Ну, але пройдемо. От машина, я казав, що машини буксують фактично на рівному місці, ви собі видите, де там не на рівному, ми на перевалах, що робиться. Це вже вулиця Шашкевича. Ми так тим часом з Данила Галицького перейшли на Шашкевича. Непомітно. 13:14. Співає <laughs> популярна виконавця «Білий-білий сніг літає». Вулиця Симоненка. Ні, не Петра, Василя Симоненка. І внизу Гоголя. А Гоголя, до речі, як правильно казати, Микола Гоголь чи Ніколай Гоголь? Ай. Туди теж Симоненка. І видно. На горизонті, ну якщо видно. Лісову пісню. Мені видно, вам може бути не видно, і треба тільки з дороги. Тут же, де краще дорога почищена, вже зразу видно, що їздять автомобілі. Бачите, сміття вивозять, сніг не сніг. Сміття вивозять.
Та як маєте питання, чи багато людей на відпочинку, то я думаю, ви самі маєте відповідь на це питання, скільки часу ми йшли і <laughs> кого ми зустріли. Скільки ми людей зустріли, а це така бюветна пора. Нам теж зараз би на той бік. Є перехід невеличкий. Автомобіль проїде, ми теж перейдемо. Можна перейти, да. Підемо вже дорогою, не будемо там виходити.
Воно потихеньку й дає, і воно їде.
А я вже хвилина і будемо в центрі біля ялинки. Біля різдвяного ярмарку. Сніжить, сніжить, добре так сніжить. Генератори далі працюють. Це означає, що світло все ще вмикають.
А, точно. И ты помнишь.
Церква Миколая, дзвіниця. Колись на Великдень. Ну, правильно, на другий день Великодня. Дзвонив дзвін на тій дзвіниці, знаєте, є така традиція, що можна дзвонити. Дзвони на Великдень.
Трейлер вже вперше вийшов.
Ну, в самому центрі живіше, звичайно. Більше людей. От ми в центрі. На ярмарку вже.
Забилося? Забив? Боже, снігу!